Вітання всім грибникам. Країна Грибландія. Я її ведучий Олесь Боровик. Запрошую вас до нової грибної мандрівки. Сьогодні ми відвідаємо Карпати. Вчора цілий день у неділю після обіду падали дощі, і в надії чогось прекрасного я поїхав в околиці Східниці. І мої оправдання, як то кажуть, виправдалися. Мої надії і сподівання. Уже попадаються непогано білесенькі. І на даний момент я попав в таке місце, де гарно ростуть підосичники, козарики, хто як називає ці гриби, червоноголовці. От, який гарний, вони мають свої підвиди. Оцей називається трепетовець, тому що росте він в осикових лісах і має таку біленьку ножку і оранжеву шапинку. Такі дуже хороші малючки. Он ще один, он ще один. Це дуже гарний грибок. По фотогенічності я вважаю їх другими після білих. Вони надзвичайно гарні і вони бувають різних видів. Лисиця, чуєте? Тявкає. От, Карпати. Повні несподіванок. От, беремо ці грибочки і йдемо далі. Ага, на чому ми зупинились? На трепетовцях. Оце вони називаються трепетовці. Є оранжеві з грубими ногами, з полосками. Це теж дуже хороші грибочки. Є темно-червоні, осінні, які ростуть на світлих місцях. В даний момент ми збираємо от такі красені. Он ще один гарненький. Ну, що сказати саме про ті грибочки? Вони хороші, фотогенічні і достатньо смачні. Їх можна маринувати молоденькі, їх можна сушити, але самі найсмачніші, що мені дуже подобається, я їх люблю квасити. Заквашені козарики – це надзвичайна смакота. Як відомо, проквашений продукт набагато корисніший, аніж маринований. Ось. Ну, нехай з проквашуванням дуже багато проблем. Воно дуже складно, але тим не менше воно дуже корисне і смачне. Оце у мене вже такий результат. Попадаються і біленькі грибочки. Ну, в даний момент я попав на колонію козариків. Хтось їх називає підосичники, хтось бабки червоні. Мені подобається назва козар. Вона така місцева, але досить містична. Говорить про щось таке горде, нескорене, волелюбне. Асоціюється словом козак, запорізький козак. Ну, ця назва мені саме більше подобається, і тому я їх завжди буду в наших мандрівках підосичники називати козариками. Отак, на одному місці ми знайшли з десяток цих красенів. От. Отакий похмурий ліс, бук впереміжку з березою і ялиною. І вони облюбували собі оце містечко. Тут недалеко є лисяча нора, тільки що я чув, як тявкала та лисиця. Ну, надіємося, що вона собі там десь заховалася. От. Ну а ми будемо продовжувати пошуки. І якщо знайдеться щось краще, обов'язково я зніму про те хороше кіно. А поки що до нових зустрічей.